Працюєте у польському колективі, але бракує знань з польської, аби похвалити своїх співробітників? Тоді дивіться це відео до кінця, бо сьогодні ми вивчаємо, як хвалити польською на роботі. І перша наша фраза – це «У тебе дуже позитивне ставлення до цього». Е, цікаво, як ви перекладаєте ось це «є позитивне ставлення у когось». Перекладаємо це так. Masz bardzo pozytywne nastawienie do tego. Masz bardzo pozytywne nastawienie do tego. І це nastawienie перекладемо як ставлення до чогось, nastawienie до праці, наприклад, так, ставлення до роботи. Отже, перша фраза в кишені маємо. Наступне. Ти вклала багато роботи у цей проєкт. Як ми це перекладемо? Польською це звучить Włożyłaś dużo pracy w ten projekt. Włożyłaś dużo pracy w ten projekt. Це, зверніть увагу, ми звертаємося на «ти» до жінки, так? Бо «łaś» у минулому часі – це закінчення для жіночої особи, так? Для жіночого роду. Якщо ж ви хочете сказати «ти» на «ти», так, але до чоловіка, то закінчення вже буде «łeś». Włożyłeś dużo pracy w ten projekt. Про ці та інші нюанси ми з вами розбираємо на курсі «Польська мова від А до Я», на який я вас сьогодні ще запрошу. Далі. Наступна наша фраза Bardzo się postarałeś, przygotowując tę prezentację. Bardzo się postarałeś, przygotowując tę prezentację. Я знаю, що багато з вас вже довгий час проживає у Польщі, ви вже авансували так на роботі, отримали вищі посади і у багатьох з вас є свої вже підлеглі. Тому ця фраза буде для вас корисна. Bardzo się postarałeś – це ти дуже постарався, przygotowując tę prezentację, готуючи цю презентацію. Зверніть, будь ласка, увагу, що в українській мові слово готувати, готуватися, так, готуватися має значення, наприклад, готуватися до екзамену, готуватися до презен... до якогось, до якоїсь презентації, готуватися до проекту. В польській мові в жодному випадку не використовуємо слово «готовать ще», бо це означає варитися, так? Натомість, коли ми готуємось до чогось, то це przygotowywać się. Саме тому ми це речення, власне, в такий спосіб переклали. Давайте ще раз повторимо. Bardzo się postarałeś, przygotowując tę prezentację. Пішли далі. Наступна наша фраза, наше речення, так, ти ніколи не здаєшся, навіть коли щось викликає у тебе труднощі. Трохи довга, але попробуємо перекласти. Ти ніколи не здаєшся, nigdy się nie poddajesz, nigdy się nie poddajesz, тобто здаватися – це poddawać się, poddawać Się. Nigdy się nie poddajesz, nawet jeśli coś sprawia ci trudność. Nawet jeśli coś sprawia ci trudność, тобто навіть коли щось викликає у тебе труднощі. Запам'ятайте собі ось цю фразу «sprawiać trudności», тобто викликати труднощі. Слово «викликати» – це «sprawiać». Гаразд, пішли далі, і наступна наша наступна похвала – це ти справді в цьому дуже добре розбираєшся. Я думаю, що якщо ви слідкуєте за моїм каналом в Інстаграмі, в Тіктоку, чи тут на Ютубі, чи брали участь у моїх безкоштовних майстер-класах, то ви знаєте, що о, так, ось це слово «розбиратися» є фальшивим другом е, перекладачів у польській мові. В жодному разі ми не перекладаємо це як «розбирать», так, а даємо щось інше. Сьогодні вам розповім е, про один із способів це перекласти, і звучить він так. Naprawdę jesteś w tym bardzo dobry. Naprawdę jesteś w tym bardzo dobry. І, скажімо, перекладемо це на, на українську, як ти справді в цьому дуже розбираєшся. Тобто być w czymś dobrym – це означає в чомусь розбиратися.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Гаразд, ідемо далі. І якщо ваш співробітник так якесь придумав креативне вирішення проблеми, то ви можете його похвалити і сказати: ти е, дуже креативне вирішення цієї проблеми. І звучить це польською як bardzo kreatywne rozwiązanie tego problemu. Bardzo kreatywne rozwiązanie tego problemu. Зверніть увагу, що вирішити проблему – це rozwiązać problem. Rozwiązać problem. Ну і ви вже пам'ятаєте, що у польській мові проблема – це чоловічий рід. Problem on. Тому rozwiązać problem. І дуже креативне вирішення цієї проблеми звучить bardzo kreatywne rozwiązanie tego problemu.
Пішли далі, і сьома наша похвала звучить так. Ти турботливий колега, я радію, що ми працюємо разом. Як же ж ми перекладемо ось це турботливий? Jesteś troskliwym kolegą. Турботливий – це troskliwy, troskliwy. Jesteś kim? Troskliwym kolegą. Тільки так ми можемо це перекласти. Не можна, до речі, типова така помилка українців сказати «Jesteś troskliwy kolega». Це помилка. Для того, щоб зрозуміти, чому, трішки треба знати граматику, вона тут потрібна. Ми про це розбираємо на курсі «Польська мова від А до Я». Jesteś troskliwym kolegą, cieszę się, że pracujemy razem. Cieszę się, że pracujemy razem. Я радію, що ми працюємо разом. Cieszę się, я радію, я тішуся. Ось так це перекладемо. Наступна наша фраза, якщо ваш колега, е, наприклад, взяв на себе якісь обов'язки, які не були його обов'язками, так, а ви хочете його похвалити за те, що він це зробив, то ми це польською скажемо е, «Bardzo podobało mi się, jak się tym zajęłaś», так? Якщо до жінки, так, «Bardzo mi się podobało, jak się tym zajęłaś», тобто мені дуже сподобалося, як ти взялася за це. За це варто хвалити людей, так, якщо вони виконують щось більше понад свої обов'язки. І наступна наша фраза – це те, що ти зробив, було дуже відповідально. І польською це to, co zrobiłeś, ми звертаємось тут на ти до чоловіка, to, co zrobiłeś, było bardzo odpowiedzialne. To, co zrobiłeś, było bardzo odpowiedzialne. При вимові слова odpowiedzialne пам'ятаємо про, про так, е, таку гарну вимову «дє» odpowiedzialne. І остання вже фраза на сьогодні – це «ти робиш це справді чудово». Універсальна фраза, не лише на роботі можете використовувати, а й в спілкуванні з друзями, так, зі знайомими. Robisz to naprawdę świetnie. Robisz to naprawdę świetnie. Тобто ти робиш це справді чудово. Ось і все, друзі, не гребуйте похвалами, якщо є за що похвалити, хваліть. Саме це ми і робимо з нашими студентами на курсі «Польська мова від А до Я». Тому, якщо вам бракує підтримки і е, системи, запрошую на наш курс. А якщо вам відео сподобалось, залиште лайк, не забудьте підписатись на цей канал і поділіться цим відео зі своїми друзями, які також учать się języka polskiego. Na razie, pa!